З кожного по кришці безпілотника для ЗСУ. Саме так працює унікальна ініціатива, яка об'єднала мільйони українців у боротьбі проти ворога. Акція «Ворогам кришка» діє з 2015 року. Спочатку виручені від переробки кошти спрямовували на придбання протезів для поранених бійців. Після початку повномасштабного вторгнення фонд ОВСЄ змінив напрямок. Тепер зібраний пластик допомагає купувати дрони для української армії. Ініціатива перетворилася на потужний фронт, який поєднує екологію та підтримку військових. Голова благодійного фонду ОВСЄ на своїй сторінці у Фейсбук повідомила про проблему з логістикою у всеукраїнській акції «Ворогам кришка». Нова пошта, яка понад 2 роки безкоштовно перевозила зібрані кришечки на переробку, відмовилася продовжувати співпрацю у благодійному форматі.
Сьогодні нам озвучили, що пересилку пластикових кришечок на дрони Нова пошта припинила. Проєкт зупиняється. 173 дрони, що ми з вами передали військовим, не є раціональним для покриття доставки кришечок на дрони балами. На превеликий жаль, Нова пошта вирішила, що це нераціонально.
Ініціатива з кришечками об'єднала тисячі людей по всій країні. І ми щиро вдячні кожному, хто долучився. Рішення було дуже непростим, проте війна – це про пріоритети. Зараз ми спрямовуємо ресурси на логістику речей, які мають негайний ефект для фронту – дрони, медикаменти, турнікети. Саме тому ми припинили безкоштовну доставку того, що не дає прямого тактичного ефекту в короткому циклі.
Попри це, волонтери та небайдужі мешканці шукають нові шляхи, аби доставка кришечок продовжувалася. До цього процесу долучився і Центрально-міський виконком. Тут допомогли не лише зібрати, але й відправити вже накопичений пластик, який збирали криворіжці кілька місяців у серця, які встановив наш телеканал за підтримки металургійної та Центрально-міської райрад.
За підтримки голови Центрального міського району ми долучились до цієї акції, замовили та виготовили таке от серце. Мешканці допомогли зі збором, і ми до цієї важної акції, яка йде по всій Україні, долучилися та прийняли участь. На даний час вона дуже актуальна і важлива, тому що цей матеріал потрібен для переробки, кошти від нього перераховуються на ЗСУ, тому кожна кришечка в дії.
Кришки нам надсилали навіть із інших міст. Сталеві серця для збору кришечок вже давно розташовані біля будівлі телеканалу на проспекті Миру 44А та у Гданцівському парку. Сьогодні вони знову чекають на нові пластикові донати, аби кожна кришечка перетворилася на допомогу ЗСУ. Правила збору незмінні. До контейнера не слід кидати пляшки, скло, сміття та інші сторонні предмети. Туди слід відправляти виключно кришки з харчового пластику. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.